Військове містечко тридцять три в Довгинцівському районі розташоване віддалік стаціонарних пунктів видачі проднаборів. Натомість тут проживає багато пенсіонерів та представників інших пільгових категорій. Донести додому чималенький пакет із продуктами літнім людям важко, тож допомога наблизилась до їхніх домівок. Тут працює мобільний пункт видачі проднаборів.
Помощь, как-никак, пенсионерам это, хоть и пенсия, большое спасибо.
Я дуже вдячний нашому меру. Це дуже суттєва допомога нам, пенсіонерам.
Один із трьох стаціонарних пунктів видачі проднаборів у районі на другому східному. За два неповних дні з початку нової хвилі програми тут видали вже триста пакунків з продуктами.
Мука есть, крупа все пшеничная, это самое, две тушенки, сахар вроде бы, и подсолнечное масло и сгущенка.
Тушонка.
Конечно, все нужно это.
Месяца на два це, как говорится, сытно. За счет этого выкручиваемся. Это очень помогает.
Соціальна програма з видачі проднаборів діє у Кривому Розі з травня. За рішенням військової адміністрації і мерії в Довгинцівському районі нею скористалося більше тридцяти тисяч громадян.
В Довгинцівському районі працюють три стаціонарних пункти видачі продуктових наборів, які розміщені в криворізьких гімназіях «Темп» номер сто тридцять, це на Східному два, номер дев'яносто чотири по, на Дружбі по Промисловій один А і Криворізька гімназія «Темп», це по Ярослава Мудрого в районі автовокзала. Стаціонарні пункти видачі продуктових наборів працюють щоденно з понеділка по суботу, час роботи з восьмої до сімнадцятої години.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.